Наступна доповідь має назву Духовна трансформація України під впливом випробувань воєнного часу. Тобто це якраз те, що з нами зараз відбувається. Зачитаю цю доповідь наш вже знайомий Едуард Помиткін. Едуард Помиткін є доктором психологічних наук, професором. Директором психологічного консультативно-тренінгового центру. Він провідний науковий співробітник Інституту педагогічної освіти і освіти дорослих імені Івана Зюзяна Національної академії педагогічних наук України, місто Київ. Він плідно співпрацює з нашою науковою групою. Та департаментом освіти нашого тисовського товариства. Тож, шановний Едуарде, вам слово, з задоволенням послухаємо таку цікаву, важливу доповідь. Будь Дякую вас. за нагоду. Дякую, добрий день всім. Дякую за нагоду Я спробую включити демонстрацію робочого столу. Шановні друзі. Я хотів би на початку поставити такі питання, які, думаю, важливі для нас усіх. Що відбувається у внутрішньому світі особистості наших українців в той час, коли розпочалася війна, в той час, коли відбуваються події в світі, які зробили фактично Україну центром уваги для всього людства. І, е, більшій мірі я буду зосереджуватися в своїй доповіді на тих дослідженнях, які проводить наш інститут, інститут педагогічної освіти, освіти дорослих, і, зокрема, досліджень з педагогами, з психологами, бо ці люди е, фактично є на не на військовій передовій, але на мирній передовій трансформації нашої держави. І Я хотів би розпочати з того, що. А, з першого дня військової агресії Росії проти України а, ми провели ряд заходів і проводимо ряд заходів фактично щомісяця, які спрямовані на допомогу різним верствам населення. Одною з перших була, а, був вебінар надання ефективної психологічної допомоги під час військових дій. Цей захід був спрямований на Підвищення кваліфікації самих психологів. Чому це було потрібно і на підтримку психологів? Тому що виявилося так, що в перший місяць війни приблизно 80% психологічних працівників і в нашому інституті, і поза інститутом в різних е, містах України, вони були не в ресурсі і не здатні допомагати іншим. Настільки раптом, настільки несподіваними стали події. Які відбулися в нашій державі. На нашому вебінарі було близько 86 моєму учасників, і кожен з них працює з десятками людей. І було надзвичайно важливо відновити їх професійний ресурс, професійну придатність допомагати іншим. Далі наступний семінар у нас був після подій в Бучі. Ми попросили розробити алгоритм психологічної допомоги жертвам насильства. І Такий алгоритм був розроблений і саме презентований на цьому семінарі. І Завдяки цьому психологи мали вже конкретний інструментарій, якого взагалі до війни у нас не було. Тобто ніхто нас не готував до того, що ми будемо працювати військовий час. Ніхто в програмі психологів, педагогів не включав теми окупації країни, агресії проти країни, діяльності в таких екстремальних умовах. І зараз надзвичайно важливо це наздогнати цю прогалину заповнити. Далі у нас був такий дискусійний тренінг з Ямницьким Вадимом Марковичем. Це за кафедри психології Рівненського державного федерачного університету. І цей захід звучав таким чином психологічна підтримка вимушених переселенців під час війни. Ми знаємо, що більше п'яти мільйонів. Виїхала з нашої країни, а ця цифра занижена, і постійно відбувається міграція, і не всі відчувають себе захищеними і за межами країни. І ті проблеми, які є у людей, вони можуть бути будь-де незважаючи на те, в якому місці вони знаходяться. І надзвичайно важливо підтримати і цю категорію населення. Ну і останній тут захід, захід є фотографія. це. А школа-комплекс, Київська школа комплекс Золотий ключ ті попросили провести семінар щодо самореалізації вчителя, і педагога, і вчителя і вихователя в умовах військових. І тут виявилося надзвичайно цікавих речей. Ми зробили опитування, анкетування і про результати я трошечки теж хотів би розповісти. Uh, перш за все, я хотів би сказати, що особливість надання психологічної допомоги в умовах війни вона, uh, від, відрізняється від тих особливостей, які є в мирний час. По-перше, ну, психологи помічають, що в ситуації небезпеки, коли ми відчуваємо небезпеку, життю, здоров'ю, ми поводимо себе зовсім по-іншому, і психологічна допомога, яка була ефективна раніше, вона стає мало ефективною. Наприклад, у мене був. Випадок такий, що жінка стояла у вікна, Даницький район, побачила, як прилітає ракета. Ракета не зачепила її поряд вона там а, зірвалася десь кілометрів 5-7. від цього місця. Звичайно, вибух був потужний, але саме в той момент, коли, коли вона її бачила, а, вона настільки її тіло оніміла і перестала рухатися а, фактично завмерла, що цей стан. Почав розповсюджуватися і далі. Вона перестала їсти, вона перестала спати, вона перестала розмовляти, спілкуватися. І от ми з нею працювали десь декілька тижнів. А, вже були зрушення, вже були постійні моменти, але найбільша ефективність в роботі була, тоді, коли вона виїхала з Києва, буквально на тиждень, у Закарпатську область. І в Закарпатській області ситуація небезпеки ні такої, як була тут, не стала. І тоді робота стала набагато і зараз, слава Богу, не всередині. Друге, особливість це потреба спілкуванні, взаємодії і підтримці. Тому з перших днів війни ми намагаємося розповідати, і самі, самі організовуємо групи взаємопідтримки. Це групи, на яких люди можуть хоча б розповісти, що з ними відбувається, що вони відчувають всередині, як вони переживають ті чи інші пацієнти. І коли відбувається взаємопідтримка, ми приходимо до єдності, а єдність це велика сила. Третя особливість це підвищена тривожність. І а, ця особливість полягає в тому, що коли у людини, а, наприклад, одна емоційна проблема, і з нею працюєш, це набагато легше, ніж коли у неї постійно підвищений емоційний тривожний фон. І на цьому фоні будь-яка навіть надавалася дрібниця, вона може виводити до... Стан спокою набагато більше, ніж коли це людина спокійна. Ну і остання особливість це обмежений час і ціннісно-смислова дезорієнтація. Тобто нам треба працювати за протоколом, за алгоритмами, які існують психологічному співтоваристві. Але в цей час ми не можемо часто вкластися і зробити потрібні кроки. Тому доводиться все перетрансформувати. Для того, щоб досягти головної мети, іноді навіть людина йде в бій, і телефонує каже, зараз я таке відчуваю, і ти починаєш з нею працювати, а вона каже, все більше не можу, більше не можу. Тобі залишається тільки сказати два слова. І ці два-три слова мають бути настільки важливими і вручними, що це дуже велика відповідальність. А, далі хотілося б сказати окремо про дітей, що відбувається в період трансформації. Взагалі в Україні, і саме, як ця трансформація впливає на дітей, що у внутрішньому світі? Звичайно, передусім це підвищено А На це впливають стани батьків. Якщо батьки більш-менш врівноважені, впевнені в собі, це транслюється і на дітей, і діти відчувають себе більш захищені. А в цілому можна сказати, що діти швидше звикли до повітряної тривоги, до обстрілів, до воєнної термінології, бо вони вчаться ще. І вони сприймаються рідко як елемент навчання новому стилю життя. Дай Бог, щоб їм це не знадобилося протягом усього життя, але природа робить свою справу. Дитина сприймає світ і фіксує всі зміни, які відбуваються, як елементи навчання. Наступне діти-переселенці, вони вимушені вивчати мову тієї країни, яка їх прихистила. І це, звичайно, подвійне навантаження і на нервову систему, і на пам'ять, і на мислення, і на увагу, і на інші інтелектуальні позиції. Що помічено? Помічено, що онлайн навчання, на яке частково або повністю перейшла система освіти, вона більше підходить і дікам, та молоді ніж молодшим дітям. Чому? Молодшим дітям більше потрібно спілкуватися, їм потрібно рухатися, їм потрібні емоції. А коли вони сидять цілий день за екраном монітора, то це, звичайно, них подвійне навантаження і не сприяє розвитку. Але там, де можемо щось робити, робимо, там є гібридне навчання, де не можемо, це краще, ніж нічого. Ну, і, звичайно, ставлення ще викладачів, бо багато викладачів вони мають сумніви у чесному виконанні домашнього завдань. Вони кажуть, ми не можемо перевірити, чи студенти, наприклад, списують завдання, чи вони шукають відповіді в інтернеті, чи вони пишуть від себе, чи взагалі все це відбувається чесно. Далі декілька слів про педагогів. Ми досліджували процес самореалізації педагогів. На трьох етапах до війни, до пандемії, Перший, з початком пандемії і з початком військових діл України, і вивчали різницю. І далі на доповід під час доповідей на семінарах, на конференціях, на тренінгах з педагогічним персоналом ми розкривали ці особливості для того, щоб на цій основі побудувати ефективну компенсацію тих негативних факторів, які впливають на педагогі. І хочу сказати передусім, що ми вивчали в контексті п'яти компонентів це ціннісно і духовний компонент, що відбувається в духовному світі педагогіки. Другий це творчий компонент. А чи вдається їм щось взагалі творити, ефективно думати, мислити в плані творчому, щоб створювати нові продукти? Третій інтелектуальний компонент це сприйняття, увага, мислення, пам'ять. Емоційно-почуттєвий компонент, що відбувається з емоційними почуттями і ресурсний нарешті. А наскільки взагалі нас вистачить при, такому, при такій самовіддачі, при такій активній діяльності і чим поповнювати цей ресурсний компонент? І ось, що стосується ціннісного смислового компоненту, виявилися дуже цікаві речі. Бо Фактично вчителі зазначали в своїх опитувальниках в анкетах, що цінності кардинально змінилися. Звичайно, і раніше духовні цінності були для них важливими. Але зараз такі матеріальні речі, як майно, гроші, вони настільки понизилися в рейтингу, що в мирний час такої закономірності не спостерігалося. Натомість саме цінність самого життя, цінність взаємодії, взаємодопомоги, дружби, вони підвищувалися на перший рівні рейтингу. І так зросла відповідальність за учнів і студентів. А далі, що стосується творчого компоненту, тут негативні в основному речі. Чому? Тому що, коли не задоволені перші потреби за передніх потреб, пам'ятаєте, там це фізіологічні потреби, це сон, їжа, комфорт і так далі то тоді дуже важко перейти до потреб вищого рівня творчості, прагнення до мудрості, прагнення до взаємодопомоги, прагнення до праведності, святості і так далі. Людина передусім має задовольнити хоча б на мінімальному рівні потреби фізіологічні. І вони скаржилися на те, що важко робити творчі уроки, тому що є проблеми з зосередженням, без, нестачею безпечного простору і так далі. Що стосується інтелектуального компоненту, то перехід на онлайн-навчання мав і плюси, і мінуси. І на даному разі до цього нас підготувала пандемія. Бо вже в період пандемії фактично більшість педагогів встигла оволодіти онлайн-ресурсами. Але і зараз спостерігаються проблеми з інтернетом, проблеми з електрикою, і це все впливає, звичайно, на роботу постійно. На лекціях, на уроках і так далі. Далі емоційно-почуттєвий компонент він характеризується таким цікавим поєднанням негативного і позитивного. Через серед позитивного це піднесення патріотизму, однозначне піднесення патріотизму. Більшість педагогів пишуть, що відчувають себе частиною нашого суспільства, частиною громади, частиною українського регітності і так далі. Вони проявляють героїзм, розповідали безліч випадків, коли, наприклад, на Севастопольській площі, площі вони бачили, що стоїть за, там, за магазином танк, і з одного боку сидять наші снайпери, а з іншого патруль висадився, не патруль, вибачте, десант висадився. ворожий, і вони намагаються між цим всім провести дітей, то можна ну, тільки сказати, що це заслугове ну, най, найвищих. Найвищого визнання в суспільстві, і медалі, і організм і так далі. А вони зазначали, що у них почуття стійкості і гумору. Гумор допомагає в найскладніших ситуаціях. Але в той же час і цей негативний стан, це стан страху, це стан депресії, це стане хвилювання. І що перше взагалі помічено це те, що хвилювання у педагогічному персоналу, психологів, педагогів. Не за себе, а в мірі – за своїх вихованців. І нарешті ресурсний компонент. Ресурсний компонент дуже цікавий, також закономірності дозволити. Одна з них полягає в тому, що розширення напряму, самореалізація відбулося від професійного до активного волонтерства. Тобто, з одного боку, люди втомлені страшенно. Їм дуже важко працювати постійно в монітори сидіти, а потім перевіряти домашні солдатні. Але, попри це, вони знаходять можливості, вони знаходять силово, власне, бажання, прагнення допомагати ще й тим, хто потребує допомоги. і мирному населенню, і Збройним силам України. Такий феномен також спостерігається вперше. Що мені ще хотілося б сказати, які в основному. У процесі трансформації українського суспільства, ну, про ці закономірності, які я сказав, вони розповсюджуються не тільки на ПДП. Ця трансформація відбувається фактично в всьому суспільстві, і наше дослідження різних верст населення це підтверджує. Тобто Україна не зламалася, Україна не опускає рух, попри всі прогнози, що якщо це затягнеться, буде там соціальна депресія і так далі. Є звичайно депресівний стан, є важкі випробування. Але внутрішній світ людини якраз показує такий супротив, що весь зовнішній світ не здатний його подолати. І серед напрямів психологічного супроводу, підтримки умов військового стану ми ви, можемо не виокремити такий. Це профілактика фізичного виснаження. Ми маємо допомогти відновлювати ресурси здоров'я. Способи життя, режим сну, маємо відновлювати це і в себе і допомагати тим, кому ми можемо допомогти. Далі профілактика емоційного виграння собственності. Ми знаємо, що існує близько 300 емоційних станів, з них є частина нейтральна, частина позитивна і є негативна. І ми маємо передбачати виникнення емоційних станів завчасно, якщо вони вже виникли. Ми маємо знати, як їх перебувати. Якщо е, вже ми проявили назовні ці стан, треба знати грамотно, як нам робити так, щоб поточуючи не страждаються. І ми самі не затягувалися тим, щоб ці емоційні стани керували нами. Далі, звичайно, профілактика інтелектуального виснаження. І в даному плані, е, ми знаємо, що не вся інформація, а зараз навіть більшість інформації є травмуючою. Тому треба фільтрувати цю інформацію. Треба використовувати фільтр Сакрата, який казав, що якщо є фільтр, то тебе ти профільтруєш будь-яке повідомлення, ти зрозумієш, взагалі потрібне воно тобі, чи воно знищує тебе як особистість, чи руйнує твою інтелектуальну сферу і нервову систему. І, звичайно, розвиток культури мислення. Культура мислення це керування нашим розумом. Це вміння думати, не думати і не думати, пам'ятати і не пам'ятати, фіксувати події і спрямовувати думки у позитивний розмір. Четверте це упередження та корекція цінностно-смислових десантів особистості. І в даному разі ми казали, що в цінностях відбуваються величезні перетворення, але є частина людей, для яких взагалі втрачен сенс всього того, що відбувається. На початку нам доповідачі казали про хагаладгіту, можна сказати, ще в Шимат Хагала там та інші джерела, починаючи від потенжані до сьогоднішнього дня, які показують нам, що кожна подія має сенс. Немає нічого того, що ми б не заслужили стоянці. Більше того, якщо ми подивимося назад, то жодне покоління, ані наші батьки, ані наші діти, ані параді. Вони не уникнули війни, не уникнули військових дій в своєму життя. Це, з одного боку, мінус, бо кожен раз при звуках повітряної тривоги у нас працюють генетичні утворими. Але це з іншого боку, плюс. Оцей досвід, досвід виживання, досвід допомоги іншим. Він також є в нашому світі. Ну і п'ятий напрям це звичайно, створення груп психологічної підтримки. І така підтримка потрібна самим психологам. В даному разі є така форма роботи, як супервізія, коли психолог один приходить на сповідь до іншого психолога, і вони разом розбирають ліси і мінуси, ефективність і неефективність його роботи. І всі ці напрями ми продовжуємо знову працювати і сподіваюся, що кожен може взяти для себе тут щось корисне. І останнє останнє а, про Декілька слів про наш внутрішній світ. Слід сказати, що в ті моменти життя, коли назовні людина не бачить спокою, не бачить а, захисту, не може знайти рівновагу і так далі, то для багатьох ми використовуємо право, яке називається місце спокою. Де знаходиться це місце? Воно знаходиться в нашому внутрішньому світі. Для цього достатньо. Привноважити дихання. Для цього достатньо звернутися всередину себе. Для цього достатньо віднайти маленький проміжок перед внутрішнім нашим екраном, коли ми заключені очами бігаємо внутрішній світ і дивляємося, що ми бачимо перед заключенням очі. Далі пройти через цю темряну. І уявити собі, що ми знаходимося в найкращому місці, яке ми можемо собі уявити. Для когось це рай, для когось це чудовий ландшафт на землі. Для когось це якісь виміри в космосу, для когось це безодні океан. Але для кожного є своє місце. І в процесі виконання цієї вправи ми ще побачили, що для багатьох людей. Поставити запитання, а з ким ти хочеш опинитися в цьому місці? І коли людина опиняється там уявляється що опинилася з людиною, як з якої є споціонами душі, то 15 хвилин такого зосередження, реалізації, вони замінюють відпочинок і надалі надають наснаги на подальше. В цілому хочу подякувати вам за увагу. І сказати, що будь-який зустрів воно має результат. Тож, вперед до перемоги. Дякую.